Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні будемо з вами говорити про час. Пам'ятаєте цю притчу про те, коли мудрець попросив своїх учнів поскладати в одну банку гальку, пісок і каменюки. І, звісно, учні почали з гальки або піску, і на каменюки місця вже не вистачило. Мораль у тому, що якщо ви спершу виділите час на найважливіші завдання, то на менш важливі ви час точно знайдете. Дуже гарна притча, погодьтесь. Я пам'ятаю, коли вперше її почула, така типу вау, але правда в тому, що так не працює. Проблема сучасного тайм-менеджменту не у тому, що ми не виконуємо важливі задачі спершу. Всі ми вже точно засвоїли, що жабу треба з'їсти на початку дня. Завжди починаємо з найважливішої задачі. Все так. Але проблема в тому, що оцих каменюк, жаб, якщо хочете, дуже багато. Настільки багато, що вони вже не влазяться в банку. І, відповідно, головне питання не в тому, як запхати все, що ми хочемо зробити в банку, умовно, так? А в тому, як вибрати, що ми хочемо робити, як вибрати, що нам ту банку помістити. Саме про це ми з вами сьогодні будемо говорити. Але перш ніж ми з вами перейдемо до головної теми відео, давайте поговоримо про очікування. Я особисто не люблю купувати книги на передзамовленні. Ну, тому що, типу, поки вона прийде, це декілька тижнів, я вже й передумаю читати, якщо чесно. Так само і з онлайн-доставкою, тому що поки оце ж, бо я надумаю, що я хочу читати, а потім, поки ту книгу візьмуть з полиці, поки запакують, поки кур'єр її забере, ну, купа часу пройде. Якщо ви бачили мою останню інспекцію книгарень, то там був випадок, коли я майже тиждень чекала. Ну, типу, куди це годиться? За тиждень можна вже ту книжку прочитати і навіть сюжет забути. А тепер уявіть собі склад, на якому працюють роботи, що в лічені секунди пакують ваше замовлення і тут же відправляють. А ще звертаю вашу увагу, що роботи ніколи не сплять. А це означає, що якщо ви надумали щось придбати ввечері, то вже ввечері, власне, починається процес формування вашої посилки. А тепер, якщо я вам скажу, що все це відбувається в терміналі Нової пошти. Тобто я ще мрію про книжку і про те, як я її читатиму, а вона вже опа, і їде до мене. Ну це ж просто прекрасно, правда? І ні, це не магія поза Хогвартсом, це нова послуга від Нової пошти. Пам'ятаєте, як я була в захваті від того, як швидко прийшла моя доставка з Рідіту? Реально, з райцентр менше, ніж доба. Це дуже класно. І зараз я вам розповім, як це відбувається. Отже, що ж це за нова послуга? Називається вона Фулфілмент, і це повний комплекс складських операцій, який бере на себе Нова пошта. Вони займаються всім – від моменту оформлення замовлення або поставки товару до його видачі чи доставки покупцю. Уявіть, як це зручно, коли всі турботи про зберігання, пакування і доставку бере на себе професійна команда і робиться цілодобово. Для тих, хто має свій бізнес або планує його розпочати, то це справжня знахідка. Але і для звичайних користувачів теж є приємні бонуси. Наприклад, якщо ви часто купуєте товар онлайн, знайте, що Нова пошта забезпечує швидке опрацювання замовлення і доставку завдяки своїм терміналам.
Це означає, що ваші замовлення прибудуть ще швидше. Нагадую, менше доби отримати книжки – це отакенно. Не встиг ще перегоріти книгою, а вона вже у тебе. Внизу залишаю посилання, аби могли ознайомитись з перевагами послуги Фулфілмент від Нової пошти. А ми не будемо гаяти час і перейдемо до основної теми. Отже, як зрозуміти, які справи справді вартують того, аби ми витрачали на них свій час? Є насправді три принципи, які допоможуть цьому розібратися. Отже, перший принцип. У питаннях часу заплатіть спочатку собі. Ви точно чули цю фразу, якщо хоча б коли-небудь цікавились фінансовою грамотністю. Це супер поширена історія, вона заключається у тому, що в день вашої зарплатні або будь-якого іншого доходу ви спочатку відкладаєте кошти для себе, не знаю, там, депозит, банка, будь-що або що. І тільки після того решту суми витрачаєте. І виявляється, що в кінці місяця ви навіть і не зрозумієте, що ви відклали. А якщо робити навпаки, то відкладати буде нічого. Але цю ж логіку можна застосовувати до часу. Якщо ви виконуватимете дрібні завдання в надії, що можна буде вивільнити час для більш важливих справ, то зазнаєте невдачі. Якщо певна діяльність справді має для вас значення, творчий проект, налагодження особистого життя, волонтерство, до прикладу, і єдиний спосіб це реалізувати насправді, це взятися за нього саме сьогодні, хоча б трішки. І неважливо, скільки інших справ у вас є попереду. Насправді це моя вічна проблема, тому що я завжди думаю, ну ось, я закінчу цю роботу, і цю роботу, і цю задачу, і ще там на поличках поприбираю, і тільки після цього я займусь тим, що мені дійсно цікаво. До прикладу, зніму відео, або почну писати, або що. Ні, правда в тому, що часу не так уже й багато, і він насправді лімітований. Тому, <laughs> поки я думаю про те, що ось я закінчу цей проект або перероблю домашні справи, я не роблю те, чого я дійсно хочу робити. Отож, для початку платимо собі. А ще дуже цікава історія до цього ж самого принципу. Назначайте собі зустрічі в Google календарі, забивайте прямо години. І цей час витрачайте для того, що б ви дійсно хотіли робити. І повірте мені, що якщо ви десь трошки відтермінуєте якийсь проект, який вам не дуже то й подобається, або якщо ви десь трошечки не доприбираєте, або ще щось не зробите, нічого страшного в світі не трапиться. Але якщо наприкінці ваших 4000 тижнів виявиться, що ви не знайшли час для того, аби робити те, що вам дійсно хочеться, буде дуже сумно. Про 4000 тижнів я згадала не просто так, тому що цей принцип і наступний я почерпнула з ось цієї книжки, а ще багато різних класних ідей та інсайтів, тому що так, ця книжка про тайм-менеджмент, але не про звичайний тайм-менеджмент. Тут не буде про з'їсти жабу, чи там з'їсти слона, або що, тому що все, що ми знаємо про тайм-менеджмент, це така собі білка в колесі. І ми постійно мусимо закривати якісь задачі для того, щоб закривати задачі, щоб бути ще продуктивнішим і ще продуктивнішим. Але Чи крутила би білка своє колесо, якби знала, що її час лімітований? В середньому у нас 4000 тижнів. У когось менше, у когось більше, але, власне, тільки 4000 тижнів. І краще зосередитись саме на тих ідеях, задачах, цілях, які роблять нас щасливими. Навіть якщо це споглядання заходу сонця чи активний відпочинок. Внизу залишаємо посилання на ось цю книжку, повірте, вона дуже крута, там багато-багато класних інсайтів можна знайти. І посилання не просте, а супершвидке, тому що посилання на книгарню Readeat. Я вам вже говорила, що Readeat користується послугою Фулфілмент від Нової пошти, тож ви зможете прямо зараз її затестити. Я переконана, що якщо ви прямо зараз зробите замовлення, то до кінця цього відео дбайливий новопоштівський робот уже спакує ваше замовлення і передасть його на відправку. Оце, я розумію, справді <laughs> блискавичне управління часом. Отож, давайте продовжимо і поговоримо з вами про другий принцип, це про обмежуйте поточну роботу. Я скажу чесно, коли його вперше прочитала, я трошки засумнівалась, потім перечитала, ще раз перечитала і зрозуміла, що це працює. Дуже часто ми беремо одночасно декілька проєктів. І таким чином нам здається, що ми суперпродуктивні, у нас є багато варіантів, що ми можемо робити. До прикладу, я можу там, у мене там на день може бути 10 задач, я можу знімати відео, робити роботу, робити там якісь хатні справи, ще щось, ще щось, ще щось. І в кінцевому рахунку я завжди берусь за щось, ну таке типу дріб'язкове, швиденьке, ставлю ці галочки. Ми з вами це вже говорили в першому принципі. Але виходить так, що я топчусь на місці. Ну, тобто, по всім проектам трошечки десь щось, і як тільки один з проектів видається лячним, нудним, ми завжди можемо переключитись на інший. Коли я кажу проект, я не маю на увазі там прям проект, а деколи мова йде і про прям серйозний проект, але дуже часто як це буває. У мене там на день може бути декілька задач, і одна з них може бути серйозна, важка, там робоча, так, ну там ух, відео зняти, або що там щось по роботі закрити, якийсь великий пласт роботи. І є якась, ну, маленька задача, типу там попрасувати одяг чи ще щось. І що ви думаєте? Як тільки я зрозумію, що мені складно пихтіти над робочою задачею чи над монтажем, я піду прасувати одяг. Я поставлю цю галочку, я буду молодцем, але правда в тому, що я не просуваю жодних своїх проєктів, тому що я, типу, ну, я ж роблю щось. Це, до речі, про оцей такий міфічний момент, коли у нас чиста електронна пошта. Кому це треба? Та нікому. Але люди просто можуть роки вбивати на те, аби тримати свою електронну пошту в чистоті, аби відписувати на повідомлення, чи відписуватися від якихось безглуздих розсилок і так далі і тому подібне. Тому є дуже цікавий метод, ви можете собі на день поставити тільки 3 задачі. І коли ви виконуєте одну із них, тільки тоді можете в рангу посунути іншу. Мені, до речі, в цьому допомагає Xtiles, тому що я собі там виділяю фокус дня, і там в мене 3 таски.
задачі. І відповідно, <laughs> коли я можу якусь із них взяти ще, тільки після того, як закрию одну з трьох. Дуже-дуже зручно. І ти завжди маєш в полі зору три задачі і працюєш сфокусовано лише на них, не розпорошуєшся, а отже, точно щось зафіналиш. Ну і наостанок третій принцип. Не спокушайтесь на другорядні пріоритети. У світі, де повно каменюк, ну, пам'ятаєте, так, <laughs> з притчі, про які ми говорили, власне, варто обрати найприємніші. І оця фраза про те, що навчись говорити «ні», дуже заїжджена, дуже популярна, аби говорити про неї як про щось новаторське, але я хочу її повторити. Бо тут ідея в тому, що нам варто навчитись говорити «ні» певним ідеям, мріям, планам, бо життя у нас одне, і ми навряд все можемо встигнути. Я теж часто хапалась за різну роботу, проекти, там, за все на світі, бо пропонують, бо я ж можу. І так, правда в тому, що я можу, але чи у мене на це час? Ось в цій книзі мені дуже сподобалась одна думка, вона реально буквально два речення, про те, що, здається, автор чи хтось, я вже не пригадую, усвідомив, що насправді на певну якусь діяльність у нього просто не буде часу в житті. І це так важливо і так просто усвідомити. Тому дуже рекомендую, власне, усвідомити ваш час, ваше життя. Зосередьтесь на чомусь дійсно грандіозному. Пам'ятайте, що в житті у вас всього лише 4000 тижнів. У когось більше, у когось менше, але загалом 4000 тижнів. Тож попробуйте усвідомити цю цифру і по-новому глянути на своє життя. Я дуже рекомендую цю книгу, тому що, окрім того, про що я вам сьогодні розповіла, це, мабуть, вишенька на торті з того, що я для себе взяла. І от з третім принципом я все ще якось намагаюся, знаєте, подружитися. Тим не менш, в книзі дуже багато різної класної, корисної інформації. Якщо ви втомилися від того тайм-менеджменту, та де треба їсти жаб і інших якихось тварин, то я дуже рекомендую цю книгу. Ви зовсім по-іншому глянете на час, особливо нам, особливо зараз, в часи війни, коли все так хитко, дуже важливо не хапатися за різних жаб, не чистити свою електронну пошту до ідеального стану, а почитати щось ось таке. В деякій мірі навіть життєствердне, якщо чесно. І давайте, знаєте що? Напишіть в коментарях слово «блискавка», і так я знатиму, що ви додивились аж до цього місця. Бо дуже важливо знати, що хтось дивиться твої відео аж так далеко. І слово «блискавка» не випадково, <laughs> бо саме це слово приходить мені в голову, коли я думаю про новаторську доставку від Нової пошти. І так, до речі, хто зробив замовлення на початку відео, то напишіть, будь ласка, чи воно вже у вас в стані, що воно вже в терміналі. Було б дуже цікаво дізнатися, бо я пам'ятаю свого часу, коли я вперше відкрила для себе цю послугу, я була приємно здивована <laughs> від того, як швидко приходять доставки. А вам дякую за перегляд та коментарі. Не забувайте поширити це відео, якщо воно вам дійсно було цікавим, і до зустрічі в наступних роликах.